Квартал обнесли парканом із колючим дротом і зігнали туди усе єврейське населення Чернівців. А після цього вивозили у товарних вагонах у Задністров'я до так званих концтаборів Трансністрії. Буковинці зібрались на мітинг з нагоди 83-ї річниці трагічної події – створення єврейського гетто. З присутніми поспілкувався Євген Пасайлюк.
Коли почалась Друга світова війна, Шмілу Шварцу було 3 роки. З тих часів він нічого не пам'ятає, чув лише спогади мами. З жовтня 1941 року по березень 1944 року він, старша сестра, мати, батько та дідусь були у концтаборі Вінницької області.
В 41-му році, десь у жовтні місяці, нас зібрали, ми жили в Бессарабії, містечко Бричани. Зібрали єдінці, бричани, сокиряни і погнали пішком через Дністер на Вінниччину. Спочатку ми були на станції Копай всю зиму 41-го року, 42-го року. Коли навесні німці почали возобновляти рух на залізній дорозі, нас вигнали зі станції Копай і перевели в село Корішківці. Там ми були до кінця марта 44-го року.
Щоб вижити, доводилось працювати за їжу. За 3 роки у концтаборі у Шміла Шварца загинув дід та 5-річна сестра.
Один раз він на вечірню прогулку, перекличку не прийшов. Вранці його пішли шукати і знайшли на дорозі побитому і замерзшому. Ось це мені. А сестра умерла від тифу. Так що вони обоє похоронені на станції Копай, тому що це здійснилося узимку 41-42 року. Якщо не порушував їхній порядок, то таких тортур не було. Не можна було ходити просити милостині. За це били. Але якщо ти працював, то тебе не чіпали.
Примусово вивозили на роботи до Німеччини. У цей список неодноразово потрапляв батько Шміла Шварца. Від тяжкої праці та голоду люди помирали. Щоб якось вижити, в'язні виходили на викопані городи та шукали бодай картоплину.
Люди помирали як мухи. Ніяких лікарів, нічого не було, а тіф, холера косила людей. Коли ми прийшли навесні в це село Корішківці, нас було десь 400 чоловік.
Нас розмістили в свинарнику. Там же люди собі поробили якісь лавки, там те все, поставили пічки, треба було варити щось, їсти. Коли в березні 44-го року радянські війська освободили ту територію, нас залишилося десь чоловік 150.
На Буковині було створено понад 250 гетто, одне із них у Чернівцях. З 50 тисяч буковинських євреїв за різними підрахунками тоді загинуло понад 12 тисяч людей.
Чому чернівецькі євреї йшли, зібравши свої нехитрі пожитки на це місце, і вони розуміли, що вони тут будуть ізольовані, тому що по той бік паркана були люди зі зброєю. І протистояти людям зі зброєю було неможливо. Історія Чернівецького гетто повинна бути дуже повчальною, тому що йдеться не тільки про катастрофу чернівецьких євреїв, йдеться про катастрофу взагалі всього міста.
У Чернівцях на вулиці Сагайдачного, де розпочалось гетто, стоїть монумент, який є символом пам'яті про цю велику трагедію.
Ми стаємо на святому місці. Отут, якщо ви ще молоді, в цих будинках, в кімнатах по 20-30 чоловік, в кімнатах стоячи, та в черзі спали, поки їх збирали і оцим шляхом вниз до станції залізничної вели в вагони для скота і везли в табори Трансністрії. Моя мама особисто пройшла два концтабори. Я неодноразово це підкреслював. Вона була в гетто Могильов-Подольський, концтабори, Печора, Вороновиця. Мій дід, рідний дід, загинув в концтаборі Ананьїв. І оце, що ми зробили, це нагадування всім гарячим головам. Це вже, мабуть, не гарячі голови, а це злочинні голови, що все ж таки зло буде покаране. Ми ж не собі клали пам'ятник, ми клали пам'ятник цим жертвам. Такі зібрання, мітинги, вони мають привернути увагу всього світу для того, щоб світ не тільки на словах допомагав і так плескав по плечу, а щоб він дійсно почав допомагати і своїм особистою участю.
Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан, новини C4.